Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Вітаємо вас з першою перемогою. Хочеться почути ваші емоції, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Ну, дякую за привітання. Ну, головне, що виграли. Так? Команда попала в такий непростий період. Три гри програли до цього. І психологічно було складно до цього матчу підготуватися, але і хлопці витримали, ну, створили, головне, що зіграли дуже добре. І створили достатньо багато моментів. Була сама гра якісна, як в захисті відіграли надійно, там, то, що там момент в другому, в другому таймі не дограли, але рахую, без, без моментів в свої ворота теж складно грати. І створили, ну, за, за рахунок комбінаційних дій досить багато моментів, які десь не реалізували, але з, з, так концентрація була на високому рівні і е, грали до кінця, це головне. І хотіли перемогти, е, і це видало те, що ми перемогли, і я надіюсь, що в подальшому команда буде впевненіше грати на м'ячі і е, прогресувати.
У вас було буквально кілька днів на те, щоб попрацювати так з першою командою. Ну, на що зробили акцент, в першу чергу, зрозуміло, що тактичної роботи тут ніякої не було часу провести, так? Підібрати правильні слова, правильно налаштувати, це було на першому плані.
Ну так, ви правильно сказали, що це то, що так, команда знаходилась в такому стані десь пригніченому, тому що поразки не додають впевненості. Да, десь розмови, десь зміна тренувального процесу, ну, вона дала знаки, ну, я рахую, по, по руху команди, по тому відношенню до, до справи. Ну, в принципі, ну, і тренери до, до мене, то Андрій Гавришов провів, ну, я, я рахую, хорошу роботу. Ну, це футбол і що скажеш, ну, треба рухатись вперед.
А, готуючись до сьогоднішнього суперника, на що звертали в першу чергу увагу, чому свою команду просили в першу чергу протистояти, чого боялися, можливо, з боку Металіст найбільше?
Ну, Металіст дуже якісно грає в перехідних фазах, команда швидка, молоді гравці швидкі і якраз, ну, вони десь віддають ініціативу, але швидкий перехід з оборони в атаку. І в атаці дуже якісні гравці. В принципі, на цьому акцентували.
І гравці з розумінням віднеслись до цього, зіграли сконцентровано, активно в контрпресингу, десь за рахунок тих переключень, які ми акцентували в тренувальному процесі. І ну, вони, команда суперника створила, ну, я, я рахую, мало моментів біля наших воріт. Це дало знаки, ну, плюс якось якісно зіграли ми на м'ячі, десь контролювали моментами м'яч якісно, да, створювали більшість на флангах. І це, я рахую, на, на цьому акцентували увагу.
Тобто завдання завадити супернику сьогодні зіграти було, в принципі, виконано успішно вашої команди.
сто відсотків, але то, що суперник якісно грав в перехідних фазах, і ми це акцентували, але сама основна задача була нам якісно зіграти на м'ячі. Тобто надійно при контролі м'яча і граючи вперед. Ми акцентували, що треба активно грати вперед і створювати моменти. Ну, це так і вийшло.
Все, дякую вам, успіхів. Андрій Анатолійович, ваші думки за підсумком сьогоднішнього матчу, будь ласка.
Ух. Ну, якщо брати гру в цілому, е, десь е, дуже прикро, що не дотерпіли, не до, ну, не дограли трошки, не вистачило. Якщо брати цей епізод і момент, що привів до цього пропущеного м'яча, то перед цим не вистачило хлопцям досвіду. Досвіду, я маю на увазі, десь прервати от атаку суперника трошки раніше. Це досвід, який, звісно, приходить з, з кількістю матчів проти такого суперника, як сьогодні. Команда, яка грала ще деякий час у прем'єр-лізі. Це Дуже, ну, скажімо так, потужний суперник був. Е, нам трошки не вистачило часу на відновлення, може день, може два. Е, але, ну, хлопці тримали скільки могли. Е, хтось десь також не на своїх місцях грав, але намагалися боротися до кінця. Е, ще раз кажу, треба вміти тримати удар і рухатись далі, бо ще достатньо багато матчів, щоб виправити положення. Тому відновлення і тренувальний процес.
Мені здається, що у суперника сьогодні спрацював так званий ефект нового зміни тренера. Готувались до одного, а сьогодні на поле вийшла зовсім інша команда. Погоджуйтесь, що в порівнянні навіть з минулим матчем з Чернівцями, сьогодні Лівий Берег зовсім був іншим.
Ну, я не можу точно сказати, що там е, у суперника е, були за зміни. Там, може, так, новий тренер, деякі, може, там якісь зміни у тренувальному процесі, може, якісь там психологічні проблеми, які їм повинно було вирішувати. Але е, аналізуючи до гри цю команду, ну, особливо там малюнок е, у них не дуже змінився. Але е, декілька гравців, які е, пропускали гру з Чернівцями, якраз на нашу гру вони і до них приєдналися. А це гравці основного складу. Тому десь, може так, з ходу, якщо говорити, то да, трошки інакше і виглядав Лівий берег. Ну, а так, все того чекали.
Вже вкотре проблема на лівому фланзі захисту сьогодні закриваєте Петром Луцевим. Чи задоволені ви, чи взагалі іншого варіанту просто немає?
На жаль, і на правому фланзі, і на лівому, і, і в центрі нападу. У нас грають хлопці, які, ну, просто на даний момент закривають ці позиції. Бо Вже котрий раз ми, ну, маємо проблеми по кадрах, по наших. Це дуже е, ну, добре, що хлопці молодці, вже другу гру, вони непогано, непогано виглядають на цих позиціях, роблять те, що можуть, але нам би хотілося трошечки мати, ну, якийсь додатковий запас, можна так сказати, щоб десь е, ми могли якісь зміни робити е, у складі, особливо коли матчі йдуть там через три на четвертий день.
Хочеться все ж позитивом завершити. Позитивні тенденції ось останні там кілька тижнів бачите, які саме у грі команди?
Це, звісно. Е, ну, хлопці почали слухати. Нас е, трошки не вистачає, е, я можу сказати, зіграності. Зіграності одним і тим же складом. Тобто е, один з показників вдалої гри – це стабільність складу. Як тільки ми до цього прийдемо, це додасть впевненості хлопцям, додасть відчуття один одного на футбольному полі. І я думаю, що результат все ж таки до нас прийде. Не тільки на виїзді, а ще й вдома.
Зіграність і стабільність у складі – це та ціна, яку клуб сплачує за наявність своїх гравців у збірних. Чи погоджуєтесь? Єдиний клуб у лізі.
Та може і так. Ми раді, що наші хлопці представляють Україну на чемпіонаті світу, на такому форумі. Перша гра. Дуже добре.
Бернатос робить же асист.
Дуже добре зіграли. Молодці. Ми за них радіємо, але трошечки нам не вистачає їх.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».